На Чернігівщині реалізовується всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці – всі одна родина». Однією з основних ідей проєкту є допомога внутрішньо переміщеним родинам інтегруватися в соціальне життя громад, в яких ті опинилися, та розширити їхнє коло спілкування. Цей проєкт уже об'єднав дев'яносто вісім громад України і понад сто сімдесят сім тисяч переселенців.
Дуже потрібні ці проекти для того, щоб підтримати людей, які, на жаль, змушені полишити свої міста, оселі і перебувати в інших містах. Вони повинні знати, що їх тут підтримають, їх завжди зустрінуть, їх допоможуть їм.
Дітям, які побачили жахіття, їхнім родинам потрібна така соціалізація і, ну, психологічна допомога, я вважаю, тому що це теж подолання посттравматичного синдрому.
Оскільки я сам був тимчасово переміщеною особою і під час початку повномасштабного вторгнення приїхав з міста Києва на Західну Україну, я знаю, як важко бути в чужому місці, як важко знайти спільну мову. І тому саме ці акції, які мають на меті об'єднати людей, мають надважливе значення сьогодні.
Цього року першим містом, яке відвідав проєкт на Чернігівщині, був Бахмач і безпосередньо Бахмацька громада.
Бахмач зараз теж все ближче і ближче знаходиться до території, де ведуться прямі обстріли і, звичайно, ті, хто сюди переселився із Сходу, із півдня України, на жаль, вимушені переселятися далі, бо у них сидить, ну, як би сказати, той і острах, і те переживання за свої родини. Вони постійно вимушені, на жаль, шукати безпечне місце.
Багатодітна родина Жирнових переїхала до Бахмацької громади в жовтні минулого року. Раніше вони проживали в селі Марчихина Буда за п'ять кілометрів від кордону з Росією.
Сиділи в підвалах, дітки плакали, боялися, коли були чутні сильні звуки, десь, якщо близько десь. А потім до нас настала така, як сказати, щаслива хвилина, і ми переїхали сюди.
Наразі родина проживає в селі Піски, де було надане їм безкоштовне житло та робота на місцевому підприємстві.
В минулому році так склалося, що до нас звернувся військовослужбовець, з яким ми товаришуємо, керівництво наше товаришує, з проханням допомогти вивезти родину, яка знаходиться майже за п'ять кілометрів від кордону, де йдуть активні бойові дії. Рішення було прийнято дуже швидко. Ми за декілька виїздів, допомогли евакувати відтуда декілька родин. Це одинадцять дітей, вісім дорослих. Підприємство закупило житлові будинки на території громади нашої. Житлові будинки не просто закупили, ми за власний кошт зробили повністю капітальний ремонт, забезпечили паливом, харчами. дев'яносто п'ять відсотків людей, які до нас приїхали, ми їх забезпечили і працевлаштували.
Під час заходу родини внутрішньо переміщених осіб ділилися своїми історіями. Також була представлена концертна програма від гостей та жителів Бахмача.
Кожна історія кожної родини, вона вражає. Це просто, я думаю, тільки українці, тільки українці зможуть так себе тримати в руках, переселившись в інше місто. Вони не просто живуть, не просто десь закрилися, не просто виживають, вони творять, вони витворяють, вони надихають один одному, один одного. І такі проєкти, вони спрямовані саме на підтримку людей, на те, щоб люди отримали позитив, оптимізм, вірили в один одного.
Не всі переселенці м, готові до участі, тому що, можливо, хвилюються, е, можливо, не мають такого таланту, щоб вийти, просто вдома там співаються. Але ж розказати свою історію це потрібно, щоб люди почули. Почули навіть е, ті люди, де вони проживають, бо, можливо, навіть е, люди, наприклад, місто Бахмач е, не знають, що це люди-переселенці, а тепер побачать їх е, і будуть всіляко е, допомагати їм.
Серед представлених історій – історія родини Велядів, яка переїхала до Бахмацької громади в травні цього року.
Тоді якось вони просто бомбили, ну не було їх ще близько так. Налітали дрони, літали каби просто і все. Оце що одне було. Ночі накрили скільки? З десяти до двох ночі. тридцять два прильота було по селу.
Ми виїхали спочатку в Дніпропетровську область. Ми, наша сім'я, і дочка з зятем, і онуки. Тоді ми прожили в Дніпропетровській області три місяці. Ми все надіялися, що на, до нас не дойде. Ми все сподівалися до останнього. Тоді нас запросила моя сестра з Бахмача, Михайлов Анатолій. Попросили, так як вони надали нам хату в селі, в селі Тиниці, надали нам хату, і ми переїхали сюди проживати.
Наприкінці заходу родини внутрішньо переміщених осіб отримали подяки та подарунки від організаторів і партнерів проєкту «Мультиварки», а також мали можливість отримати безкоштовну андроїд-приставку від Світ ТВ.
Люди показують, що вони е, Не просто надихають своїм прикладом на те, що все буде добре. І оце і була місія цього проєкту. Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ», в свою чергу, ще розробив програму підтримки внутрішньо переміщених осіб і запровадив надання в безкоштовне користування у таких от сучасних андроїд-приставок, які зроблять будь-який телевізор смартом.
Щастя бажаю тобі, Україно, миру державі, кохання в сім'ї, хай озоветься душа солов'їна. Кожного з вас на вітання мої.